Угу. Весь екран. Ага. Угу, мене чутно? Угу, мене чутно? Угу. Я послухав, наче нормально чутно. Я лише боюсь те, що якщо я своє обличчя буду показувати, мене трошки приб'ють, але не знаю, не знаю. Я боюсь за це страшенно. О! <laughs> Ура! Ярик прийшов. Я знаю, я король просто заходити тоді, коли ніхто не очікує. Отже, якщо я зараз приберу цю штуку. Ні, я не сумний. Я тільки боюсь через те, що якщо я приберу блокнот, мене YouTube забанить чи ні? Угу. Я просто прикриваю камеру, тому що дуже боюсь те, що тоді мене YouTube приб'є. <laughs> Тому, панове, вже як вийде.
А з ким ти, синок, переписуєшся?
Я ефір почав. А, точно, мені 14. Все, зараз будемо дивитись. Зі кількох років можна ефіри на Ютубі? Іди в сраку, казапня. Як почав? Угу.
Яким виповнилось 16 років. Ні, мені, на жаль, не 16. Дуже, на жаль. Тому будемо плакати. А, почекайте, так це ж начебто можна перевірити з допомогою. А якщо я мамин паспорт покажу, YouTube дозволить мені <laughs> стрімити чи ні? Дивіться, давайте для певної обережності я почну ефір на іншому каналі, але. Угу. І там я буду без прикривачки, і вже як покаже. У мене вже таке було, я за це дуже переживаю. Просто маркер, я вже знаю. Ні. Тому, панове, шановні, як каже наш вчитель з фізики Василь Вікторович, зараз ми переходимо до Мондоровий порив думок. Вже 51 перегляд. Я популярний, що страшне. Почати трансляцію. О Боже, о Боже. Шановні, я. Угу. Все тут з вами зрозуміло. Пара-па-па, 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 пара-па-па. Сансет. Сансет, рятуй ситуацію. На сансеті тоді буде трансляція. Ой. Створити, почати трансляцію. Закрити. Угу. Ой, ні, ні, ні.
Угу. Дивимось. Є хоч один аккаунт? Чи можна тобі і чи не. Та воно не забанить, воно просто не дасть мені проводити трансляції. От і все. Все, я на. Угу. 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 Ой, це мій ще один аккаунт. Все взламуйте на здоров'я. Махбер МОНДОРОВИЧ, все, ми тут будемо це все проводити діло. Обу, обу. А тепер, панове, шановні, почати трансляцію. Угу. Зараз. От зараза ти така. З вбудованої веб-камери. Шановні, зараз побачимось.